Так звучить полярне сяйво, а точніше магнітна буря, такий поток заряджених часток із сонця, які зіштовхуються з магнітним полем Землі, так, і утворюють ось такий містичний, доволі моторошний шум. Ці хвилі вчені перетворили у діапазон, який доступний людському вуху, і тож ми можемо його почути ось так. Але є інші способи слухати небо, і тоді полярне сяйво звучить вже не так моторошно, а скоріше звучить як запрошення до бесіди. У багатьох арктичних культурах, да, в культурах людей, які живуть на півночі, в Північній Америці чи там Скандинавії, джерелом цих звуків є душі померлих людей, які бігають по небесах, там, грають черепами моржів. І взагалі дуже голосно намагаються взаємодіяти з людьми. І ось саме цю здатність полярного сяєва комунікувати так, з людьми чи якось розпочинати цю комунікацію, ми розглянемо в цьому новому випуску а, призматичної екології та подкасту з природознавства. А це, нагадаю, Дмитро Заєць. Привіт! Новий випуск, нова серія, новий колір. На цей раз це бордо, темно-бордовий, або колір марун. Англійська назва кольору, вона походить від французького марон, <laughs> каштан. Такий відтінок темно, <coughs> темно-червоного або червоно-фіолетового кольору, що в свою чергу походить від давньогрецького слова марон, синонім гранатового. Українському ми просто називаємо це бордо, як французьке бордо, як французьке вино. Слово бордо з'явилося в українській наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя та і пов'язане з червоним вином з міста Бордо. Або буряку. <laughs> Новий автор Лоуелл Дакерт, професор англійської мови. Він пише про льодовики, болота та дощ. Є редактором журналу «Екоматеріалізм» та спеціального випуску Post-Medieval, тобто журнал про культурні студії середньовіччя.
В першому випуску я розповідав про веселку, теж таке величне та природне явище, яке дуже часто асоціюється у нас з чимось, ну, дивовижним, да, ми, таким чудом. А ось полярне сяйво – це теж таке диво, але нічне диво, так, яке, ну, насамперед характерне для півночі, для арктичних широт. Але це незвичайне так світове явище, воно виникає через взаємодію, взаємодію космічного випромінювання, радіації Сонця, що проникає у верхній шар атмосфери, там стикається з магнітним полем нашої планети і з частками газів, з яких складається атмосфера. І саме ці зіткнення викликають таке, ну, таке яскраве світіння. Північне сяйво може приймати різноманітні форми, це може бути дуга, стрічка, інколи навіть корона або просто пляма. Воно не пересувається небосхилом, центр його завжди залишається на постійному місці, а форма повільно змінює, форма таких кінцівок так, повільно змінюється. Там, і це все супроводжується такою пульсацією світла, а, і таким неяскравим таким світловим мерехтінням та спалахами. Завдяки цій пульсації так, здається, що, що цей вогонь, це полум'я, воно якби танцює. Таке дуже, дуже, ну, грандіозне, та, видовище, яке, звичайно, зачаровує. Що треба ще, так сказати, з таких <laughs> фізичних та астрономічних якихось фактів, та те, що північне сяйво, ну, воно відбувається на Землі, але виникає завдяки процесам, що відбуваються далеко поза межами так, нашої планети, а саме у Сонці. Тобто це вибухи на Сонці, які призводять до такого спалаху радіації. Да? Ось полярне сяйво може набувати багатьох кольорів. Це спектр дуже широкий, то це ж така веселка. Але Лоуелла Дакерта цікавить темно-бордовий колір, колір марун, так його інколи називають. А саме цей колір виникає дуже глибоко в атмосфері, це тобто найглибше таке пірнання радіації, сонячної радіації, сонячних атомів в атмосферу Землі. І тут Дакерт аналізує семіотику та й назву сяйва там у різних мовах різних народів півночі. І майже завжди це, ця багряна завіса презентує душі померлих від якихось хвороб, там, так, від втрати крові, людей померлих при пологах, чи народженої потайки, або передчасно. А в народів Сибіру це сяйво саме означає мотузки самогубців, якими вони, ну, вбили себе. Або криваві такі маси вмерлих при пологах дітей, чи вбитих воїнів, що не помітили свої смерті і продовжують битися на небесах. Тобто цей глибокий червоний колір, такий темно-темно-червоний колір, темно-фіолетовий навіть, да, червоно-фіолетовий такий, а, він був пов'язаний з чимось, ну, дуже поганим. Коли небеса в вогні, так, то згорають грішники. Саме слово «марун» у англійській мові з'являється в шістнадцятому-сімнадцятому століттях, означає покинути або здатися, бути покинутим свою компанію, та, це або колективом. Втрату, де воно позначало втрату. В якоїсь мірі, пише Декарт, сяйво – це про спотворення, спотворення і особистого, та, і тілесного, і духовного. Калічення таке, або самокалічення. Бо цей танець, про який там, я казав трішки раніше, так, танець людини з твариною, чи людини з зірками, чи людини з Богом, ну, з, з, з богами. Ну, звичайно, він дуже небезпечний. Та? Може, він може надати нам якоїсь неймовірної сили, так, а може нас скалічити, просто вбити. Може не завжди робити те, чого від нього хочуть люди, але воно завжди бажає, хоче приєднатися до діалогу, то вона, те, воно теж бажає уваги. І бордовий, марун, та, цей колір може бути красномовним таким знаком цього бажання. Бажання якоїсь інтимності, особистого спілкування. Отже, справа не в тому, що полярне сяйво не звучить німе, а в тому, що ми погані слухачі.
Дакерт порівнює сяйво з м'ячем, з ігровим м'ячем. І не випадково у мові ескімосів слово аврора, так, це, воно перекладається як ігрок у м'яч. І дійсно, саме м'яч, так, він створює гру. Тобто без м'яча немає гри. Але ми частіше звертаємо увагу не на м'яч, так, а на ігроків. Ось. І не помічаючи того, що саме м'яч, він створює і підтримує цей взаємозв'язок між такими різними агентами, так, глядачами, полем, стадіоном, ігроками, так. Але саме м'яч, він їх схоплює, як, захоплює як мисливець на цьому онтологічному такому ігровому полі і, і тримає якось, да, якийсь певний час. Тобто і аврора або північне сяйво, воно теж саме такий м'яч, такий мисливець за відносинами. І дуже багато натуралістів у вісімнадцятому і дев'ятнадцятому сторіччях, які намагалися дістатися полярного кругу, так, щоб побачити аврору, це сяйво, аврорні лінії, так, вони згубилися, згинули. І це тільки підтверджує, так, ці о, якісь більш первісні, первісне значення цього слова, так, марун та аврори. Бо це, звичайно, ну, часто пов'язано з сепарацією, так, людини від свого плем'я, від свого, там, своєї спільноти в якісь тяжкі часи, важкі часи. То світло о, аврори – це танець померлих. Що цікаво у усіх цих зоологічних метафорах, які ми, які складали, да, міфологію арктичних народів, те, що вони були дуже близькими до, ну, більш наукового пояснення цього світлового явища. Тобто, якщо це танець, так, то танець такої агентності, якихось людських та нелюдських агентів, та, то, ну, це саме те, що, що, що і пояснюють нам, що і говорять нам науковці. Тобто це зіткнення, такий танець електро-, електрично заряджених частиць з магнітуд, магнітно, магнітосферою Землі та атомами газів, з яких складається наша атмосфера. Ну і, звичайно, наших очей, да, які всі це, все це бачать і якось діють відносно цього явища.
І отже, те, що колись вважалося такими чудакуватими поняттями, дурнуватими поняттями для натуралістів там, шістнадцятого-сімнадцятого сторіч, да, які чули ці міфологічні пояснення народів Арктики, так, сьогодні, здається, вже не таким та й дурнуватими, та, ці пояснення, а вони, суть вони схоплювали, так, цього явища. В контексті глобального потепління та екологічної кризи, яка, від якої потерпає наша планета, бордове полум'я у небі, воно поступово зникає, бо атмосфера Землі все більше насичується вуглекислим газом, особливо на полюсах, так, Землі, де ці зміни вони більш швидкі, більш інтенсивні, та, і кисню там стає менше в атмосфері. Взагалі людство ще ніколи не жило в такій атмосфері, в якій так мало кисню, так багато вуглецю. Дакерт питає наприкінці свого есе, чому Аврора має зникнути або має лише задовільняти людський інтерес та людський, якось розважати людину. Аврора або сяйво – це така лабораторія, в якій ми можемо виковувати нелюдську діяльність, для якось зв'язувати нас з нелюдським світом. Тобто це лабораторія, це, це вхід до такої робочої кімнати Всесвіту. Північне сяйво, Аврора, вона ілюмінує, ілюмінує, підсвічує світ, який завжди готовий та, до, до взаємодії з людиною. Але людиною, яка а, не, не є центром Всесвіту, так, але яка є такою невеликою цією електрично зарядженою части, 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 частинкою, да, частицею, часткою. Угу. Це невелика, да, людиною, яку слід розуміти як такий електрон у цій мережі складних взаємовідносин, таку заряджену частинку. Да. Ця, ця зчепленість з сяйвом, да, вона вимагає від нас сіяти у відповідь. То ми стаємо такими провідниками цього полярного сяйва, цього енергії сонця, і повинні віддати її далі, світити навколо себе іншим. Тобто ми ніколи не діємо наодинці, коли маємо справу з сяйвом. Воно вимагає від нас взаємодії з іншим, навіть у найтемнішу з ночей. Іди й подивись сюди, тут щось гарне.